Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Останньої суботи листопада СумДПУ традиційно широко відкрив для потенційних абітурієнтів не лише двері, а й, образно кажучи, свою душу, запросивши вступників дві тисячі двадцять шостого і кількох наступних років на День відкритих дверей.
Знайомство з потенціалом чотирьох навчально-наукових інститутів і трьох факультетів Сумського державного педагогічного університету відбувалося як офлайн в укритті під корпусом факультету іноземної та слов'янської філології, так і дистанційно з використанням платформи Zoom, так що за подіями на імпровізованому ярмарку спеціальностей могли спостерігати з будь-якої точки нашої планети.
Ми раді вітати вас сьогодні на традиційному щорічному заході День відкритих дверей Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Щиро вітаємо тих, хто знаходиться поруч з нами тут в укритті, і тих, хто приєднався онлайн. Дякуємо кожному з вас за те, що ви знайшли час і можливість бути сьогодні разом із нами. Адже ваша присутність – це доказ того, що освіта й майбутнє залишаються пріоритетом навіть у непростих умовах сьогодення. День відкритих дверей – це не лише знайомство зі спеціальностями нашого університету, це можливість зробити крок до власного майбутнього, до усвідомленого вибору професії, яка стане основою вашого життя.
Організатори Дня відкритих дверей надали місце для облаштування локацій і презентації своїх досягнень і можливостей геть усім університетським кафедрам, які здійснюють підготовку фахівців за більш ніж п'ятдесятьма спеціальностями, і не лише педагогічними, у сферах культури, туризму, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я, української і кількох іноземних мов, історії, права, міжнародних відносин, економіки та менеджменту, природничих фізико-математичних наук, психології, корекційної педагогіки, соціальної роботи, а також широкого спектру педагогічних спеціальностей для закладів освіти різного рівня. Найстарший серед університетів обласного центру СумДПУ по праву вважається потужним науково-методичним і культурним центром Слобожанщини, який от уже без кількох днів, як сто один рік, успішно готує фахівців різних напрямків.
Безумовно, кожна спеціальність по-своєму унікальна, і всі вони мають свою місію, силу та покликання. Кожна людина заслуговує працювати у тій галузі, де її здібності розкриються якомога повніше, де робота приносить не лише соціально вагомий результат, а й справжню насолоду від творчого процесу і внутрішню гордість. Саме тому Сумський педагогічний створює умови, у яких кожен здобувач вищої освіти знайде свій шлях, професію та місце у майбутньому України. Це і міжнародна академічна мобільність, це і проходження практики в кращих профільних європейських університетах, це і можливість одержання подвійного диплома і гарантоване працевлаштування. До речі, за показниками останнього, СумДПУ посідає одне з чільних місць серед усіх українських університетів.
Незважаючи на виклики, які стоять перед всіма закладами вищої освіти, особливо ті, які сьогодні знаходяться в прикордонні, ми працюємо, ми проводимо День відкритих дверей, ми пропонуємо широкий спектр наших бакалаврських, магістерських освітньо-професійних програм. І сьогодні е, запрошуємо е, до підготовчих курсів абітурієнтів, які будуть вступати до нас у дві тисячі двадцять шостому році, і взагалі всіх абітурієнтів, які закінчують середню школу і в двадцять шостому році будуть здавати Ен Ем Те для вступу в наш університет. Завжди раді нашим абітурієнтам, надаємо всі умови для, створюємо всі умови для успішного проходження Ен Ем Те, підготовчих курсів і для вступу до Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Запрошуємо, будемо раді кожному з вас.
До речі, про підготовчі курси для абітурієнтів. Як стверджує начальник Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання і водночас відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Ірина Михайличенко, проходження цих курсів не лише підвищить абітурієнтам рівень їхніх знань для успішного складання Ен Ем Те, а й дасть додаткові бонусні бали, які аж ніяк не будуть зайвими.
На базі Сумського державного педагогічного університету розпочали свою роботу підготовчі курси до національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять шостого року. У нас сформовано чотири повноцінні групи з чотирьох предметів. Це математика, історія України, українська мова і біологія. Групи у нас відкритого типу, і ви ще зможете доєднатися до цих предметів і продовжити навчання на підготовчих курсах в Сумському державному педагогічному університеті. Що стосується формату навчання на підготовчих курсах, курси у нас в дистанційному форматі щосуботи, згідно розкладу. Доєднуйтесь, будь ласка, і ці курси підготовчі вам нададуть можливість отримати до десяти додаткових балів. Головне – успішно скласти підсумкову атестацію з предметів математика або біологія. Чекаємо вас!
Ювілейна двадцять п'ята за ліком міжнародна науково-практична конференція молодих учених «Сучасні проблеми фізичного виховання і спорту різних груп населення» відбулася днями на базі Навчально-наукового інституту фізичної культури.
Номінально організатором цього заходу стала кафедра теорії та методики фізичної культури, базова кафедра профільного інституту СумДПУ. Але за традицією певних зусиль для її проведення докладають усі інші кафедри кузні спортивних кадрів Сумщини, тож, по суті, це науково-практичний продукт професорсько-викладацького складу Навчально-наукового інституту фізичної культури. Чверть віку тому починали її вельми скромно, а сьогодні взяти участь у конференції сумських спортивних педагогів почесно і престижно. На цьогорічну свої наукові доповіді надіслали близько сотні молодих науковців не лише з провідних профільних українських університетів, а й представники шести європейських країн. Для пленарного засідання організатори відібрали п'ять, на їхній погляд, найцікавіших. Першими доповідачами стали кандидат наук з фізичного виховання і спорту Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Ярослав Галан і модератор цього заходу, доктор наук з фізичного виховання і спорту, професор кафедри теорії та методики фізичної культури СумДПУ, заслужений тренер України з панкратіону Олександр Томенко, які спільними зусиллями розкрили особливості реалізації проекту Team E D U A як інструменту впровадження європейських цінностей серед дітей-біженців. Начальник управління масового спорту в Сумській області державної установи Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення, теж заслужений тренер України з панкратіону, майстер спорту з вільної боротьби, аспірант кафедри теорії та методики фізичної культури Владислав Маслов доповідав про особливості роботи закладів освіти Сумської області за дві тисячі двадцятий — двадцять четвертий роки з огляду на представництво і успіхи школярів і студентів області на престижних міжнародних змаганнях. На викликах, тенденціях і перспективах інтеграції soft skills, тобто м'яких навичок, у професійну підготовку майбутніх вчителів фізичної культури зосередила увагу кандидат педагогічних наук, доцент кафедри теорії та методики фізичної культури Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Інна Ткачевська. Майстер спорту міжнародного класу зі спортивної аеробіки, викладач кафедри фізичної культури олімпійських і неолімпійських видів спорту Національного університету Запорізька політехніка Дар'я Соляник розібрала особливості формування техніки складнокоординаційних елементів у спортивній аеробіці на етапі підготовки на прикладі доволі складного елементу стрибка з поворотом на триста шістдесят градусів. А старший викладач кафедри олімпійського та професійного спорту і водночас голова спортивного клубу Чорноморського національного університету імені Петра Могили Оксана Петренко торкнулася принципових аспектів підвищення технічної майстерності у пляжному волейболі, аналізуючи виступи кількох провідних пляжних волейболісток, що входять до складу національної збірної України.
І ці, і інші доповіді учасників, що того ж дня виступали на кількох секційних засіданнях, будуть опубліковані в підсумковому збірнику конференції, з яким можна буде ознайомитись на офіційному сайті СумДПУ.
Підсумовуючи результати нашого масштабного наукового заходу, можемо сказати про те, що дійсно сьогодні була представлена дуже змістовна і цікава програма нашої конференції, і яка дійсно складалася з доповідей наших вже досвідчених колег, докторів наук, професорів, кандидатів наук і доцентів. І наряду з ними були і наші молоді науковці, які роблять лише перші свої кроки в науці, які сьогодні представляли дуже багато різних закладів вищої освіти, в тому числі був достойно представлений і наш навчально-науковий інститут фізичної культури як найбільший структурний підрозділ нашого Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. І я можу сказати про те, що ми маємо вже сорокап'ятирічний досвід підготовки висококваліфікованих кадрів, маємо досвід підготовки спортсменів високого класу саме в стінах нашого структурного підрозділу. І ми сподіваємося, що за рахунок тих представлених, скажімо так, виважених наукових рекомендацій, підходів, сучасних технологій, ми можемо і далі продовжувати роботу з підготовки висококваліфікованих кадрів з галузі фізичної культури і спорту саме в стінах нашого структурного підрозділу. І також ми зробимо все можливе для того, щоб наші студенти, здобувачі достойно представляли наш регіон, наш навчальний заклад і Україну на міжнародних спортивних аренах. І дійсно всі учасники, а їх було понад ста, які сьогодні були учасниками нашої конференції, які сьогодні надіслали свої наукові публікації, буде виданий збірник наукових праць, і у кожного буде можливість ознайомитися з даними науковими публікаціями.
День спільнодії «Сила вдячності та як» в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я, що впроваджується за ініціативою першої леді України Олени Зеленської, відбувся в обласному центрі четвертого грудня. Сумський державний педагогічний університет на цьому заході представила перший проректор Ганна Заїкіна.
Представники влади, територіальних громад Сумщини, стейкхолдери програми «Ти як?», надавачі і потенційні отримувачі послуг, люди з досвідом бойових дій, молодь зібралися, аби підбити проміжні підсумки як щодо впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» На місцевому рівні, так і щодо реалізації пріоритетного проєкту області «Бібліотеки для життя. Мережа психоемоційного відновлення», обмінятися досвідом ефективної роботи, поширити можливості платформи «Ти як?» І відзначити найбільш активних та ефективних імплементаторів цієї програми в Сумській області. Відбулася презентація результатів дослідження, проведеного фахівцями регіональної координації щодо підтвердження ефективності програми «Ти як?». Панельна дискусія «Історія успіху», яку модерувала заступник голови Сумської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Олена Кірєєва, і участь у якій взяли керівники різних структур, що займаються безпосередньо реалізацією програми в громадах. Найбільш активним учасникам цього соціального проєкту за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року Олена Василівна вручила відзнаки «Сила вдячності» від Сумської обласної державної адміністрації і серед удостоєних такої почесної відзнаки Сумський державний педагогічний університет, до речі, єдиний серед регіональних закладів вищої освіти.
Вірний партнер і учасник ряду проєктів. Дуже дякуємо. Дякую, шановні колеги, дорогі друзі. Звісно, дуже приємно. Дякуємо за цю відзнаку. І відмічу, що Сумський державний педагогічний університет завжди відкритий до співпраці, а також в якості такої соціальної реклами на базі Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки нашого університету абсолютно на благодійних засадах працює арт-терапевтична сувенірна майстерня, яка розрахована на будь-яку вікову категорію, ну, для будь-кого. І ми завжди раді будемо з вами попрацювати, тому, будь ласка, звертайтеся. Дякую. Дякую.
Кафедра англійської філології і лінгводидактики факультету іноземної та слов'янської філології підбила підсумки третього за ліком міжнародного конкурсу із цифрового сторітелінга, учасниками якого стали понад шістдесят старшокласників і студентів молодших курсів з двох десятків закладів вищої освіти.
Життєві історії для зцілення та натхнення від тих, хто навчає та вчить англійську мову. Така от розлога назва цього випробування, яке організатори конкурсу на чолі з завідувачем профільної кафедри факультету іноземної та слов'янської філології, кандидатом педагогічних наук, доцентом Ганною Подосинніковою запропонували його учасникам з дев'ятнадцяти українських університетів, шкіл, коледжів і ліцеїв, а також Energy Institute High School зі Сполучених Штатів Америки, де навчаються дві україночки, біженки з Донецька, які дві тисячі чотирнадцятого приїхали до Києва, у лютому дві тисячі двадцять другого опинилися в Німеччині, а за рік переїхали до американського Х'юстона, звідки дистанційно стали конкурсантками сторітелінгу дві тисячі двадцять п'ять. Вже за традицією, як серед організаторів конкурсу, який проводився під егідою ТЕСОЛ Україна і Держдепу Сполучених Штатів, так і серед членів журі чимало авторитетних фахівців з провідних університетів Сполучених Штатів Америки, Угорщини, Болгарії, Молдови, Грузії, а також низки українських закладів вищої освіти, де викладання англійської здійснюється на вельми високому рівні. Тож для виконання завдання конкурсу його учасникам треба було створити цифрову історію оповідання розповідь, що розкриває особисту історію про вивчення або викладання англійської з акцентом на роль вчителя англійської, використовуючи при цьому різні інструменти цифрового сторітелінга, зосередитися на тих аспектах історії, що мають зцілюючий та надихаючий вплив, та продемонструвати, як професійна діяльність вчителя англійської може впливати на студентів, спонукаючи їх до вивчення мови та розвитку особистості. Завдання, скажу вам, аж ніяк не з легких, тим більше, що свої думки треба викласти саме англійською мовою. Ректор Сумського педагогічного університету професор Юрій Ляной оприлюднив прізвища лауреатів. Третє місце посіли Олександра Вахненко з Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка, Вікторія Ковальчук, яка навчається у Вінницькому гуманітарному коледжі, і одна з тих двох українських американочок, згаданих мною раніше, Інна Широбокова з Energy Institute High School зі Сполучених Штатів Америки, підготовкою якої до конкурсу опікувалася доктор педагогічних наук, професор кафедри педагогіки СумДПУ Олена Семенох. Катерина Кайдаш з Криворізького державного педагогічного університету і сестра Інни Широбокова Яна, теж підопічна професора Олени Семеног, одержали призи і цінні подарунки за друге місце. Що ж до переможниці сторітелінгу дві тисячі двадцять п'ять, то нею, на думку організаторів і членів журі міжнародного конкурсу, стала
Представниця Ніжинської загальноосвітньої школи номер сім Ковтун Аріна, керівник Любицька Олена Константинівна. Також, Ірина, вам, вам диплом і таке щось важке, не може навіть підняти. <laughs> Отакий, отакий приз.
розчулена приємною звісткою і вельми схвильована своїм несподіваним успіхом, переможниця англійською мовою щиро дякувала організаторам конкурсу за можливість проявити себе і пауербанк, який став її призом. Тож сторітелінг дві тисячі двадцять п'ять вже став надбанням історії. Організатори конкурсу вже у пошуках нових ідей для майбутніх конкурсантів, яким щиро зичу творчого натхнення і успіху наступного року.
Новинами зі спортивних арен, де цими днями відзначились як студенти, так і зіркові випускники СумДПУ, ми завершимо сьогоднішню програму.
Президент України Володимир Зеленський своїм указом номер вісімсот сімдесят п'ять дріб дві тисячі двадцять п'ять від третього грудня відзначив державними нагородами двох випускниць СумДПУ, які здобули нагороди двадцять п'ятих Дефлімпійських ігор в Токіо. Орденом княгині Ольги третього ступеня глава держави нагородив володарку золотої в команді та срібної нагороди в індивідуальних змаганнях категорія п'ятдесят два кілограми дзюдоїстку Ганну Шостак і бронзову призерку змагань з боротьби дзюдо у категорії сорок вісім кілограмів Єлізавету Дидоренко. Випускник Інституту фізкультури Антон Дудченко взяв участь у двох видах програми першого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість у шведському Естерсунді. У змішаній естафеті уродженець Вирів разом з Олександрою Маркушиною показали дванадцятий результат, а у індивідуальній гонці чоловіків він з чотирма промахами на двох перших вогневих рубежах фінішував вісімдесят першим, програвши переможцеві Йохану Олафу Ботну з Норвегії вісім хвилин двадцять дві і вісім десятих секунди. Випускник Інституту фізкультури, гравець національної футзальної збірної України, у складі якої торік він став бронзовим призером чемпіонату світу, мова про Артема Фаренюка, відзначився голами за Пшемисльський Євробус у матчах двох останніх турів чемпіонату польської екстракляси. У чотирнадцятому турі його команда у боротьбі переграла Пяст з Глівіце чотири три і Артем забив переможного м'яча. У п'ятнадцятому турі був розгромлений Ополе вісім два і Фаренюк оформив восьмий гол за переможців. З сорока двома очками після п'ятнадцяти матчів Євробус очолює турнірну таблицю на вісім очок випереджаючи Пяста, який зіграв на матч менше. Студентка навчально-наукового інституту фізичної культури Євгенія Бондаренко останніх днів листопада у Львові стала срібною призеркою змагань розіграшу Кубка України з боксу. Свою нагороду вона здобула у ваговій категорії сімдесят кілограмів. В Ужгороді відбулися матчі першого туру чемпіонату України з індор-хокею серед жіночих команд. Студентки Інституту фізичної культури завдали поразок збірній Сумської області п'ять один і збірній Полтави п'ять чотири. Натомість зазнали поразок від Сумчанки один нуль сім і Сумчанки два нуль вісім, у складах яких чимало випускниць СумДПУ різних років. У поєдинку двох сумчанок удвічі результативнішою виявилася перша команда шість три. Вона і очолює турнірну таблицю, на другому місці Сумчанка два, замикають чільну трійку студентки Інституту фізкультури СумДПУ.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!